Друзі, дивіться, ділюсь інформацією, результатами по Дуатану, який я нещодавно зайшов, буквально шість днів тому. Ви зараз побачите, я вам покажу. Значить, якщо пам'ятаєте, я купив собі віп за вісімнадцять доларів, мінімальний. Що цей віп дає? Значить, купив його третього червня, он зверху написано зелененьким, і він діє до тридцять першого жовтня. Кожен день я отримую по три долари за виконання задач. Виконання задачі знаходиться у розділу Tasks. Переходжу в Tasks. Тут у нас була задача, я її виконав буквально стільки що, там було просто натиснути кнопочку To Complete. І все. Ця задача перейшла у мене ось сюди. Ось вона, я її виконав о восьмій нуль шість, ось буквально ось тільки що. Це шоста задача. Давайте подивимось всі. От третього червня я заходив вночі три тридцять два, виконав задачу, потім мені задача прийшла чотирнадцять двадцять дев'ять. Там просто таймер йшов, і отак от вийшло, що задача в один, дві задачі вийшло в один день. Так от третього червня, четвертого, п'ятого, шостого і сьомого. От. Всього у мене вийшло шість задач. За кожну я отримав по три е, долари, це вісімнадцять. Тобто я вже, по суті, відбив. Е, що класно, що ці е, долари ви можете одразу вводити на біржу. Кнопочку от Home, Withdraw нажали і там ввели адресу і відправили. Як відправляти, я показував в окремому відео у себе на YouTube. Подивіться, щоб зараз не розтягувати. Що я хотів показати, це е, оці ось віпи, дивіться. Значить, е, перший коштував вісімнадцять з доходом три, другий коштує сімдесят вісім з доходом п'ятнадцять в день. Ну а далі вже дивіться, двісті вісімдесят вісім, дохід шістдесят, і за сто п'ятдесят днів, тобто до жовтня, якщо от, е, взяти, можна отримати дев'ять тисяч доларів. Тобто ви розумієте, за сто п'ятдесят днів дев'ять тисяч доларів. Ну а далі вже суми починаються такі от дуже-дуже цікаві за кожен віп. Е, тобто ось так воно тут е, відбувається. Ви е, заходите, поповнюєте його, купляєте оцей от віп на певну суму, яку хочете, і просто кожен день заходите у розділ Task, виконуєте задачку і, в принципі, виводите через кнопочку Withdraw, ось по центру вона. І все. Оце вся ваша, якби, робота. Монетки виводяться, причому виводяться вони е, швидко. Е, значить, е, відео, як я виводив, я кажу ще раз, є у мене на YouTube. А посилання на цей Дуатан також буде е, разом із цим відео. Якщо у вас є бажання, то можете спробувати. Але ж кажу, е, проєкт ризикований. Всі проєкти, коли ви вкладаєте гроші, вони ризиковані. Тож, будь ласка, не вкладайте більше, ніж ви боїтеся втратити.